Ватикан – це хороше місце саме для зустрічі лідерів. Ми пам'ятаємо, що в Стамбулі, попри те, що перемовини не можна назвати успішними об'єктивно, ну але тим не менш, одним із пунктів, де досягнуто згоди, є все ж таки тема пропрацювання потенційної зустрічі лідерів держав. Тобто так чи інакше, але Путін і Зеленський мають десь зустрітися. І саме Ватикан міг би бути дійсно таким майданчиком, який би міг би прикрити певні неоднозначності від такої зустрічі, бо ми пам'ятаємо всю історію, наскільки Кремль боїться саме зустрічі з українським президентом, де Путін уникає цього. Ну, тим не менш, з точки зору духовності конкретного місця, з точки зору певних гуманістичних міркувань, якраз, як на мене, Ватикан би міг підійти для такої задачі. Ну і плюс не варто забувати про ту роль, яку може відіграти Святий Престол з точки зору інтенсифікації подальшого обміну військовополоненими, а також поверненню наших цивільних, особливо дітей. Ми знаємо, що за минулого папи Франциска була робота в цьому напрямі. Я думаю, що Лев XIV навіть посилить цю роботу для того, щоб дійсно досягати результату.